Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо тонкий, м'який і смачний домашній лаваш. Знову на пательню кладемо друге тісто і обсмажуємо по тридцять секунд з кожного боку, поки з'являться рум'яні плями. Забирайте готовий лаваш в тарілку і збризкуйте лаваш з двох сторін водою. Так він буде м'яким. Накриваємо рушником. Таким чином смажимо все тісто. У нас вийшло вісім лавашів. За цим рецептом лаваш виходить м'який. Готові лаваші накриваємо рушником, щоб вони залишилися м'якими. І даємо на двадцять хвилин, щоб вони одихнули. Їх можна використовувати для шаурми, рулетів чи замість хліба.